Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, сьогодні я все-таки вирішив піти в магазин і купити ті самі два смака цукерки від Шарма. Пам'ятаєте з того ролику ще от записане того року, типу двадцять другого, в кінці двадцять другого, де ми реагували з вами е, Королівський шарм, зі, е, ну, прореагували всі смаки. І я сказав, що десять балів получає зі смаком кокоса і вершковий смак. Вершковий та вершковий крем, вершковий крем. І вирішив, і не сказав вам точно переможця. І багато в коментарях пішли е, писати мені, що я очікувала дізнатися переможця. Пе, очікувала, що ти скажеш, який один смак переможе. Вийшло, що два смаки в тебе виграло. І як це розуміти, як ти мав сказати, що один смак, який найкращий, а ти сказав, що два смаки. Тому це відео вирішить. Ви в цьому відео на кінець дізнаєтесь, який найкращий смак королівський шарм. Чи вершковий крем, чи зі смаком кокосовий крем. Я купив дев'ять е, цукерок цього і дев'ять цукерок цього. І ми з вами дізнаємось, який найкращий смак. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде порівнювати, сьогодні він дізнається, який кращий смак. Кокосовий крем проти вершкового крема Королівський шарм, шарм, шарм. Читаємо коментарі швиденько. До речі, обрадував. Пер на, на момент до запису цього відео у мене під роликом якраз березовий сік. Я ж не любив його, у мене набралося двадцять лайків. Це ви доказали, що ви ставите всі лайки. До речі, оце. Дивіться. двадцять лайків, YouTube не списав. <laughs> Навіть YouTube дав мені, знаєте, щоб ви доказали мені, що ви реально ставите лайки. І він не закрив їх. Дякую за активність. На кінець не списав YouTube лайки. Ну, може, до вечора спише, але ви зрозуміли. Пішли читати. Мюслі, я ставлю тобі лайк. Я вже зрозумів, що ти мені ставиш. Розі. Дуже добре, мені подобається, що я просто пожартував з тобою, що кожен день мені дуже подобається це відео. Яке фантастичне відео ви зробили. Дуже дякую. Е, так, лимончик, я тоже его пробовал, как вода. Ну, может, небольшой привкус березы есть, но зато я им хорошо напился. Ну, хорошо, что лимончик ты напился, но я, ну, напился тоже, но по вкусу не очень вкусно, невкусно. Мне березовый сок не нравится, все. Е, Діджей П'єсу, тобі також гарного дня. Дякую тобі. Крістіна Матвеєва, я ожидала, скажеш, очень вкусно, а тут обычная вода. Ну, що зробиш? Я думал, знаешь, Кристина Матвеева, что будет реально вкусно, а обычная вода. Ну, что, что поделать, да.
Діджей Пієсто, всіх з дві тисячі двадцять третім роком. І тепер Діджей Пієсто. Та нормально розір... розрізав. А, він має на увазі про е, цей, про коробочку від сока, що нормально. Добре, дякую, містер Бістер. Лего Фокс, цікаво, на що сьогодні буде реакція? На кінець два смаками порівняємо, який кращий, кокосовий чи вершковий. Е, чекаю Злюку Заварюку тринадцятого січня. Дякую, вона зніметься. Так, мені, е, мені цей сік був цікавий. Ну, мені не був. Знаєте, мені написав найперший сотий мій підписник. Він був, написав ютуб-блогер. Пам'ятаю, коли я був твоїм першим сто підписником, а у тебе вже п'ятнадцять тисяч, як швидко біжить час. І я написав йому так, я дуже добре пам'ятаю тебе, ти був моїх підписників сотим, ностальгії. Нічого собі, перший сотий підписник написав, це добре, що ти його дивишся ще від сто підписників. Дивіться, коротше, я, у мене був ролик, ще п'ять років назад виходив. У сімнадцятому році я набрав сто підписників за два відео. І він прокоментував, я якраз сотий підписник. Капець який, і він реально був сотий підписником, бо коли я знімав сто підписників, він там був у списку сотим. І виходить, що він сотий мій підписник. Капець, сотий підписник мене дотепер ще дивиться. Це капець. Дякую тобі, ютуб-блогер, що ти лишив свій фідбек і дав знати, що ти не мертвий якийсь там аккаунт, який просто підписався і забув, а ти реально живий і ти дотепер дивишся YouTube. Дякую тобі за фідбек, ютуб-блогер. А я вам доказую, дивіться. А, тут не виб'є, та? <clears throat> Зараз вам щось покажу. Так. Зайдемо на канал. Але у нас не так багато часу. Я вже не буду, до речі, читати під королівським шармом коментарі. Не буду, вибачайте. Там багато писало, що очікували, що я скажу точно, а смака я сказав два. Сьогодні ми дізнаємось. Так, давайте я вам швиденько по популярних. Тут є цей ролик. Е, о, сто підписників. Дивіться, і він тут написав, його закріпив. Круто, я попав у відео. нуль двадцять сім, я сотий підписник, крутяк. Це ж цей самий ютуб-блогер. І бачите, сто підписників. О, бачите, в нього ще тоді аватарки не було, во, ютуб-блогер. Його ще, у нього ще тоді аватарки не було, потім він вже собі поставив ютуб аватарку. Але ви розумієте, мій перший сотий підписник дотепер дивиться ютуб. Ну просто. Емоції зашкалюють, просто, просто дуже кайф, коротше. Класно. Добре, давайте далі. Не тратимо час, бо не так багато часу. Добре, поїхали далі. Коротше, дякую тобі ще раз, ютуб-блогер, за фідбек. Я не очікував, що перший мій сотий підписник дотепер буде дивитися мій канал. Дуже дякую. Діджей Пієсто так публікує тільки по десять відео. Ну так, шосте, восьме, дев'яте по десять відео, а галочку не забрав з каналу. Я думаю, може десятого січня заберу галочку. Ну, коротше, на днях заберу, так. Е, так, я ставлю лайки, дуже дякую. Та я вже поняв по двадцять лайків, що поставив. От дивіться, це буде, якщо ви завтра зайдете на відео з березою, з сік березою, і там буде не двадцять лайків, а, допустим, десять. Ви переконаєтесь з цього відео, що тепер вийшов з цього, що YouTube списує лайки. От перевірте, якщо завтра буде чи п'ятнадцять, чи десять, YouTube до... це буде доказ, що YouTube списує на ваших очах. Тому перевірте. Е, так я ставлю лайки під кожним відео. Дуже дякую за новорічну шапку, вісім балів. Дякую, але міг поставити й десятку де-то. Ну, бачите, десятку міг поставити. Добре. Арабік Бой, я ставлю тобі лайки під відео. Спасибо. З цукром краще. Ну, вже з цукром було краще, але...
Але ми оцінюємо без цукру, без цукром гірше. Настя Дороченко, так я теж ставлю лайк тобі під кожним відео, але їх немає, на жаль. Уже є, подивися. Так я став, бо я був тоді закрив. Тепер як зразу на момент зйомки я побачу, що там є двадцять лайків, я відкрив. Тому дивися. Так я ставив лайк, дякую. І один лайк. Добре, дякую. Так я ставлю тобі лайки, дякую. Ну так, багато не публікуй шорти. І так багато не подивиться. Ну, твоя правда, ліпше не публікувати. Так я ставлю тобі лайки, але YouTube, на жаль, списує. Вже не списує, дивися. Мені теж не подобається березовий сік. Ну, мені теж він не сподобався. Toys and Fun, він мені теж не сподобався. Lego Fox, сім балів, я думаю, буде вісім. Ні, буде взагалі ще гірше, шість. Леруся щось написала. Я ставлю лайки під кожним відео, де немає злюки заварюки, де вона є, зразу пальчик вниз. <laughs> От, от що називається зла хейтерка злюки заварюки просто. <laughs> Даніл Шумелів, не люблю березовий сок, он невкусний, я ставлю йому нуль балів. Ну, справедлива оцінка. Айфон Айфонович, так, я ставлю тобі лайки. Дуже дякую. А ми реагуємо королівський шарм. <clears throat> Знов цей кашель, поїхали. Все, друзі, поїхали. Я не знаю, я хочу, щоб ви бачили трошки новорічну прикрасу. Надіюся, ви бачите. Якщо ні, я трошки поправлю телефон. А ну, все, ви все, бачите, все. Починаємо їсти. Дивіться, дев'ять штук, зараз доказую. Тут, дивіться, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пам'ятаєте, сім, вісім, дев'ять. Все, вісім, дев'ять, чекайте. Все. Чекайте, я йопту. вісім, дев'ять, все, дев'ять штук. Так само жовтих. Одна. Я, я хотів по десять взяти, але я думаю, беру дев'ять. <laughs> Треба було взяти п'ять. Менше би заплатив, я більше заплатив. Ну, що є, то є. Лише, лишимо ще на YouTube Short. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, зараз вам покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, дев'ять штук є. дев'ять того, дев'ять того, ви зрозуміли. Не знаю, можна було дві штуки взяти тут. Коротше, дев'ять штук. Якщо не вірите, рахуйте, нажимайте на паузу і рахуйте вже власноруч. Все, поїхали. З чого я хочу почати, це з вершкового, з вершковий крем. Поїхали тому. У нас не так багато часу. Блін, я можу не успіти. Починаємо ось так. Так, перший у нас вершковий смак. Смек. Смак. Поїхали. Ммм. Пам'ятаєте, там? Дуже смачно. Просто тоді було по одній штуці кокосової і вершкової, і треба було ще спробувати. Тому я ще раз спеціально купив вершковий кокос, що ми остаточно дали переможця. Та. Ну і тепер кокосовий. Вершковий я запам'ятав, та, поїхали кокос. Здається, я визначив переможця. Кокосовий. Переміг кокосовий, реально смачніший кокосовий.
Реально кокосовий смачніший. Все. <clears throat> Можете закривати відео, ви дізналися. Кокосовий крем найкращий. А всі пре, ну, віддані мої підписники можуть далі дивитися це відео. Коротше, реально кокосовий смачніший. Я думаю, вершковий. Добре. Давайте ще раз вершковий. Ммм, кокосовий, так. Хоча вершковий теж непоганий. Тоді так. Вершковий получає десять балів, кокосовий одинадцять, щоб був переможець кінець кінцем. Тому десять, одинадцять. Я знаю, що я не ставлю одинадцять балів ніколи, але сьогодні, за винятком того, що було дві десятки, то цьому ставимо одинадцять, цьому десять. Все, є переможець. Все, найголовніше, що ми визначили переможця. Кокосовий. Я думаю, окремо на ваніль то все нема що реагувати, бо ми вже це пробували, так? Чи пробувати ще раз? Ну давайте ще раз попробуємо. Ммм, кокос. Супер. Кокос народ найкращий. А зараз окремо то, окремо то ми реагуємо. Ну, шарм я ще в дитинстві їв, я пам'ятаю. Так, давайте почнемо з шоколаду. Так, спочатку ваніль. Так, шоколад. Вершковий крем. Шоколад вісім. Шоколад вісім. Тепер начинка. Начинка. Начинка десять. Походу. Чи дев'ять? десять там. Я трохи смаки відчуваю, так. Ммм. Сьогодні в магазині не подивився, чи лишився Кіндер Максі Кінг. Хм. Ну, якщо зараз його не буде, пізніше завезуть. Розумієте. Добре, оцінили, тепер кокос. Так, кокос, шоколад. Ну, шоколад. Мені здається, що навіть шоколад краще. Шоколад дев'ять. Тепер начинка. Ой. Ммм. Тут десятка. Ой. Начинка десять. Ну, можна одинадцять поставити, щоб типа переможеш. одинадцять.
Давайте. Їмо тепер просто. У мене тут є компот. Не компот, це є малиновий чай. Давайте з малиновим чаєм зацінимо, ну. Ммм, прикольно. Поєднання. Хай буде десять балів. Кокосовий з малиновим чаєм. Ну, кокос переміг, бачите? А я тоді не міг розрізнити. А, тоді я ще вроді не був хворий, але розрізнити не міг, бо було лише дві штуки. А тепер скільки на їх по дев'ять штук. Ти тепер годен розрізнити. Вау, теж десятка. Ну, бачите, кокос переміг. Такі справи. Кокос переможець. Якщо лишиться ще час, ми трошки почитаємо ті коментарі, які ви лишили під е, який найсмачніший смак Королівський Шарм, який я знімав. Почитаємо. Ой. Скільки в нас ще лишається? Багато? Добре, їмо. Щось уже. О. А, ми не їли кокосовий, ні? Давайте кокос. Я почав вершковий, ми ще не їли кокоси. Треба раз так, раз так. Ну, я буду жирний після цих цукерок. Звичайно, ну. Ммм. Смачно. Ммм. У мене ідея. Вершковий смак. Кокосовий смак. По... Дізнаємося, який найкращий у роті. Бідні мої зуби. <laughs> Ну, тут не годно розрізнити. Змішано, непонятно. Такі народ справи. Дивіться на мій стіл. Бачите? Багато чого тут є. Добре, давайте ще з'їмо пару. Ну, рахуємо, скільки у нас лишається. Ну, я, слухайте, наївся. Один, два, це кокосовий. Три. Ні, ні, два, три. І шарм у нас також три. По три. Хм. Просто наїдатися це погано. Фу. Як би вчинити, та? Ну, по одному я лишаю на YouTube Short. Може ще лишати батькам чи що? Давайте ще батькам теж по два штуки. На, не на YouTube Short, їм просто. І виходить, ми їмо з вами ще по одній. Так. Бо просто наїдатися вийде, що ми по вісім. По вісім? По сім з'їли. Сім того, сім того. Ну але разом то до, до фіга, та, багато. Сім, чекай, сім ми з'їли. Раз, два, три, чотири. Ну, типу разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одинадцять, дванадцять. А, дванадцять. А, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять їмо, так. тринадцять, чотирнадцять, так. Ну, це все одно. Погодьтесь, за одне відео чотирнадцять цукерок, це може так погано бути, що капець. А потім відки в мене всякі ці хвороби з допомогою відео. Та. Ну, до речі, якщо YouTube не спише, давайте під цим відео м, також двадцять лайків. Якщо зможете двадцять лайків, будь ласка, поставте. Бо треба мені лайки, та. Тим більше, якщо YouTube тепер дає можливість не списувати, вперед ставити двадцять лайків мені, та, за ці цукерки, та. Поїхали. У нас десять хвилин, ну трохи менше, ніж десять. Це який є смак? Це вершковий. І останній наш переможець кокосовий. Ммм, до речі, а ну. Ну, якось так. Добре, давайте їсти.
Доволі багато з'їли. Ах. Я, знаєте, я сьогодні хотів купити. Бо я думав, що я не буде цих смаків, до речі, в магазині кокосовий і вершковий. Получається, що вони були, я взяв перевірити. Виграв кокосовий. Я взагалі то хотів сьогодні взяти Pringles. Дивіться. Зі смаком паприки, маленька баночка Pringles, коштує аж цілих майже п'ятдесят гривень, сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень, майже маленька, сама найменша баночка Pringles. З сметаною цибулею пару тижнів, десь два-три тижні назад коштувало тридцять вісім чи тридцять шість гривень. Зараз уже коштує сорок п'ять гривень. Підняли, блін. Треба було тоді зразу брати з сметаною цибулею. Ні, я профукав трохи. Тому е, хтось у мене, там, я пам'ятаю, у мене був такий, не знаю, чи постійний глядач, називався Остап. Не знаю, чи Остап мене тут перше дивиться, але він, коротше, прокоментував, що він хотів побачити реакцію на Pringles, я це точно пам'ятаю. То, коротше, якщо мен-, мені получиться, то я е, куплю хіба один цей смак, бачу найдешевший смак сметана та цибулю. Все-таки візьму Pringles з сметаною та цибулею за сорок п'ять гривень. Але на днях, напевно, там. Бо завтра я хочу купити курагу. Я ж, я, ви набагато, ви вчора всі майже написали, щоб я знімав на курагу. Тому завтра я знімаю на курагу. Надіюся, я куплю курагу і ми з вами прореагуємо завтра на курагу. А десятого січня, ну, то ми реагували сирки з курагою, то буде сирки з ванілею. Та, і я ще там куплю якийсь онлі. Онлі ще один молочний шоколад від Діда Мороза. Напевно, такий самий, як то двадцять дев'ятого реагували, то просто інша, інша форма буде. Наївся. Тому я думаю, ми прореагуємо вже на то. На онлі шоколад вже десятого числа ще той той візьмемо, попробуємо. Так. Наше лишилось чуть-чуть. Я хотів Pringles, но напевно пізніше то. Що ж, друзі? Добре, лишаємо по два, по чотири, бо то дійсно забагато нам буде. А потім бідна, ні, бідний мій желудок, жирний. <laughs> Або бідна моя голова. Засолодка. <laughs> Ну так, це ж солодке воно дуже шкодить. Я розумію, що воно не смоктальне, але шоколадне теж забагато. Добре, давайте знайдемо відос про королівський шарм. І зачитаємо ваші пару хвилин, ще п'ять хвилин лишилося, зачитаємо. Давайте. Оцей відос, який... Оцей ролик. Кока-кола Zero, тобто не звичайно. Та, такий найсмачніший смак цукерок королівський шарм. Реакція на всі смаки, бонус цукерка Франческа. Ще Франческу реагували, двадцять шостого. дев'ять днів пройшло. Давайте читати. Я вірю в вас, українці. Добре, дякую. Я думав, ти скажеш, хто победит, а тут два победителя. Коротше, жду реакцію на два вкуса, шарм, кокос і ваніль. Все, кокос і ваніль. Ми з вами сьогодні прорвали кокос Бачиш, і, і вершковий. Це не ваніль, а вершковий. Ти попутав, вершковий. Раяна Ірга... Іргалієва. Я теж жду поздравлень тебе з Це ми вже так. Е, що бонус даже є Франческа. Дякую тобі за такий контент, який ти знімаєш. Дякую. Я сподівався побачити в цьому відео переможця, а, але потрібно ще чекати відео з, двома, з цими двома смаками. Уже вийшов. Переходи сім D і дивися цю реакцію. Вона вже вийшла. Да, лиш буде назватися Маланка Вашківці, але ти подивишся там. Подивися, коротше. Джек Норріс. Чекаю, потім круасан з печивом. Круасан П. Ми вже це реагували. Так, класний контент, передаю привіт з Кривого Рогу. Дуже дякую. Футбол Europe U A. Чекаю золоте яйце на YouTube Short. А, ми це вроді знімали, не пам'ятаю. Привіт з Дніпра, дякую. Я б теж хотів би Маланка побачити. Побачиш. Чекаю, щоб ти купив королівський шарм, кокосовий крем, вершковий. Все, кокосовий крем ми прореагували. І вершковий, де він? І вершковий, все, тепер правильно написали. Навіть лайк поставимо. Я очікувала переможця з Шарм, а це два смаки. Треба ще купити. Треба, я вже купив, Настя Тодорченко, дивися, я з тобі, я в цьому відео сказав переможця, і ти дізнаєшся, хто переміг. Adventure Time Jack Finn. Я думав, ми знайдемо найкращий смак, а то виходить два найкращі смаки. Чекаю реакцію на вершковий крем і на кокосовий крем. Уже вийшли, переходи і дивись. Айфон Айфонович, купуй скоріше кокосовий крем і вершковий крем, щоб дізнатися переможця. Вже купив, вже дивися. Ем, Ро Астерс, блін, я чекав сьогодні на круасан з печивом, але нічого, пізніше буде. Уже вийшов був тридцятого грудня. Я думав, рожевий шарм тобі сподобається найбільше. Виходить, що ні. Ні. Виходить кокосовий і вершковий. Е, Мімі Докс. Е, я чекала, що ти точно скажеш, який смак переміг. А це два смаки найкращі. Так нечесно. Нечесно, за це в цьому відео чесно переміг кокосовий, дивися. Женюка Змінюка, я очікувала побачити переможця, а то два смаки. Уже переходи і дивися, і ти дізнаєшся переможця в цьому відео. Блін, я чекав, ти скажеш е, точно, яка цукерка переможе. Виходить, тобі дві цукерки не сподобалось, і потрібно купувати ці два смаки, щоб дізнатися, який з них найкраще. Але я спеціально для вас потратився, купив два смаки, і ми дізналися переможця з першого разу. Тому кокосовий, кокосовий та кокосовий переміг. Вася Кубін. Так, Злюка Заварюка знімається, вона зніметься тринадцятого січня, більше не пей колу, Кока-Колу Зеро. Це не від Кока-Коли Зеро, більше не ходи роздіти її після ванни. Оце ліпше би ти нам написала. Та. О, Кузьменко, Денис, ти очень крутой, і всі конфеты, я, я думаю, по-своєму вкусні. Дякую, але це не так. Не всі цукерки по-своєму смачні. Я думала, ти точно скажеш, хто виграв, а то треба два смаки купувати. Е, я вже купив два смаки, ти навіть три години подивилася, то ти це відео точно маєш подивитися. І я визначив переможця, це кокосовий.
Е, Вася Кубін, а чому, а чому можеш показати комікси у дві тисячі двадцять третьому? Ні, комікси у двадцять третьому вже не буде. Перерив буде. Будеш в двадцять дев'ятому або тридцятому, такі справи. Леонович, я думав, кокос смак виграє, а виходить, треба ще два смаки купувати. Але я вже купив і дивися сьогоднішнє відео. Ха-ха, ти вже тридцять коментарів. Вже є, вже під відео. Ага, значить, Злюка знімалася під цим відео. Та, вже є тридцять коментарів. Джек Норріс обнаглів, погані оцінки ставить. Хто це такий Джек Норріс? Обнагл... А, цей Джек Норріс коментатор мій, та? Він обнаглів. А, ну так, погані оцінки, ну нічого, думаю, потім класні оцінки. тридцять коментарів, ага, це що треба... А тут що, із Люка реагувалася? Ні, тут Злюка. А, це вона, він мав на увазі, то двадцять п'ятого ми на що Гетн з Люка Завалюка. Ясно. Ну, коротше, я всі коментарі з вами зачитав, на цьому все. Е, переходіть всі, хто, хто писав під цим відео, що я очікувала переможця, я не дізналася, переходіть сюди на це відео, дивіться і ви дізнаєтесь переможця. На цьому все, з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Вже може YouTube не списує лайки, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був Деніс Френдлі, сьогодні два шорта і завтра велика реакція, завтра десять відео. Все, всім добра, всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли смачно. Все це доїли, це на YouTube Short, це батькам. Все, по чотири чук-, по чотири цукерки. Все, всім пока, всім bye-bye.